Вітаю на моєму каналі. Сьогодні порада від Таро з п'ятого по одинадцяте травня. Отож, вибирайте свою карту. Так, перша карта у нас десятка кубків. Ця карта радить поїхати до рідних, якщо вони живуть окремо. Якщо цікавить вас, що робити, то карта каже, що можете опиратися на сім'ю або на когось близького. Ну, може тут і бути і нерідний по крові. Поділіться з даною людиною своїми емоціями, думками, спитайте поради, якщо вам потрібно. Всі емоції свої вкладайте в цю справу, про яку ви думаєте наразі. Але вкладайте хороші емоції, і тоді ви відчуєте полегшення від того. І побачите, що ситуація почне вирішуватися. Так, друга карта. Трійка мечів. А ця карта радить прийняти як факт ту ситуацію, яка у вас сталася. Те, про що ви переживаєте, пережити. Кому треба виплакатися, викричатися, пережити цю біль. Ця карта ще може попереджати, що будьте готові до чогось неприємного, стресу. Ви маєте бути готові до цього, щоб прийняти це як факт. По цій карті треба буде розставляти крапки над «і», рвати безжально зв'язки. Ну і карта ще ця радить руйнувати старі погляди, взяти себе в руки і піднімати силу духу. І остання карта у нас трійка кубків. А ця карта радить розслабитися. Ідіть в люди, віддайтеся радостям життя, погуляйте. Якщо запрошують на відпочинок, гулянку, ідіть. Проводьте на цьому тижні час весело, радійте життю. Прийшов час по цій карті провести час з хорошою компанією, хорошими людьми, повеселитися. Якщо у вас мова про стосунки і ви не знаєте, що з ними робити, то не пропустіть зародження чогось нового.
Тому що тут навіть несерйозне може перерости в щось серйозніше. А якщо і не переросте, то все одно вам дасть хороший досвід. Ось такі вам поради на тиждень. Бажаю всім хорошого тижня.